Кажуть американські розвідники, що путін, попри все, далі планує робити те, що собі задумав ще раніше, тобто завойовувати, підкорювати всю Україну, і немає в нього в гадці навіть якихось домовленостей, перемир'я, і вже не кажу про те, щоби повертати території. Просимо про ваш аналіз. Власне, якщо вже американці роблять такі висновки, то насправді мус- мусять мати і більше інформації, і розуміти про серйозні ситуації.
Дивіться, мені здається, що інших висновків вони ніколи і не робили. Розумієте, що ми просто видаємо за щось нове те, що з'являється просто з певною періодичністю раз в два місяці, раз в три місяці. Але <clears throat> ця сама інформація просто з'являється з певною періодичністю. І всі це добре знають. Це записано у всіх там, я не знаю, російських доктринальних доктринах, документах. Це викарбовано в голові у Путіна і його найближчого оточення, і викарбовано просто великими словами те, що Україна повинна зникнути. От три слова: Україна повинна зникнути, розумієте? України не має бути. <clears throat> І тому, в принципі, говорити про це, що це якась величезна новина. Да ні, не новина. Це абсолютно той стан, в якому зараз перебуває путін, його оточення, той стан, в якому готували Росію до війни, розв'язали з яким станом ту війну. Тому нічого нового в цьому немає. Він і вчора це дуже добре говорив, розумієте, про яке перемир'я можна йти, коли в перемир'я всовуються умови там відмови від мобілізації, відмови від озброєння, відмови від там захисту. Ну, це ж, в принципі, знаєте, такі на, на, на хлопчиків розраховано, що давайте ми туди втиснемо ті умови, які, в принципі, є передумовами капітуляції. Умови цього перемир'я – це передумови капітуляції. І він буде це просувати. Тому, і, і, і розумієте, я не думаю, що у Трампа там всі схиблені на страхи перед Путіним, да, там і перед Росією. Я думаю, що там, в принципі, ще є якісь світлі голови, або принаймні голови, які розуміють, що треба робити.
А ви думаєте, ви вважаєте, що Трамп боїться Путіна?
Але вони чітко... То Трамп?
Так.
Так, звісно. Дуже сильно боїться. Всі американські уряди, всі американські президенти, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, бояться Росії. Всі. З моменту з'явлення ядерної зброї у Росії всі американські уряди, самий великий страх у них – це страх ядерної війни з Росією. І тому ви цього ніколи в них не заберете з голови. Ви бачите, про це кричить, просто волає всі три роки Маск, про це говорить Венс, про це повторює постійно Трамп, що от ядерна війна, Третя світова, вона може бути. І це самий величезний страх, який стримує все.
Кажуть, що Ніксон колись міг погрожувати Брежнєву, що Штати вдарять першими. Це було і в доктрині Сполучених Штатів.
Ну, я, я не кажу, що там це було так безапеляційно, просто-напросто, можливо, були якісь світлі моменти, але, ну, світлі моменти в плані того, що просвітлення від того, що, що, що не було абсолютного страху, розумієте?
А, окей, а якщо порівняти адміністрацію Байдена і адміністрацію Трампа, яка з них більш, більше є спаралізована, скажімо так, цим страхом перед можливою ескалацією і наближенням до ядерної війни?
Розумієте, у Байдена був Салліван. Салліван, да, який, в принципі, говорив про це постійно. А у, а у Трампа, але не говорив про це публічно. Він так це робив, але не говорив про це публічно. А у Трампа є Маск, який про це просто волає там. І причому не просто волає, а ще й накручує навколо себе суспільство, тому що він там пише це в своїй твіттері, пише в своїх блогах, кричить і таке інше. А у, у Трампа є Венс, який на дух не переносить можливості брати участь у Третій світовій війні і можливості брати участь у якомусь там ядерному апокаліпсисі. Ну, це в них така думка. Ну, ви ж подивіться просто їх заяви і їх психологічний стан, ну, взагалі їх психологічне відношення до, до всього цього. Розумієте, Україна, да, Україна – це важливий там геостратегічний узел, але він набагато важливіший для кого? Для Європи. Да, це європейський геостратегічний вузол, який, в принципі, захищає Європу від Росії. Але Україна ніяк не захищає Америку від Росії, да, тому що між Америкою і Росією океани, не океани, але між Америкою і Росією ракети, ядерні ракети. Вони літають через океани з однаковою швидкістю, що з Америки, що з Росії. Швидкість там не регулюється наявністю України.
Але, але ж Трамп такий теж мачо-мен.
О.
Що буде з його іміджем, якщо в якийсь момент всім стане зрозуміло, що Путін просто його дурить?
Нічого, просто-напросто Трамп точно так же утреться, пере, переформатується і все, і буде говорити по-іншому.
Ну що, Трамп?
Нічого, скажіть, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, про який імідж ви говорите, якщо за аналізом там е, американських газет або про репутацію, про імідж, про все інше, за аналізом американських журналістів він тільки в минулу каденцію збрехав тридцять тисяч разів. Ну, тридцять тисяч разів, ну про що можна казати? І тут вже декілька разів. Ну скажіть, про яку імідж і репутацію, коли Трамп каже про анексію Гренландії, про всю, всю, всю ту маячню, яку несуть зараз. Ну, слухайте, ну людина не думає про те, про що ви говорите ви, розумієте? У вас абсолютно паралельні реальності. Якщо ви кажете про інститут репутації, про іміджі, про інше, то ви не там живете, де Трамп. Абсолютно.
На які поступки Путіну міг би, був би готовий зараз ще піти Трамп? Російські ЗМІ пишуть про те, що вони готуються до послаблення санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки. Це наразі на рівні, власне, таких чуток інформації в їхніх ЗМІ, але це вже з'являється. Але з іншої сторони ми бачимо, що Кіт Келлог, якого росіяни вважають проукраїнським, не був присутнім на переговорах у Джидді, і начебто це на замовлення, власне, Путіна було, бо йому не подобається оця особа і її позиція. Тож, де ще міг би Трамп зараз легко догоджати Путіну? В яких сферах?
Дивіться, ми не говоримо про догоджання. Все, що я сказав, це був такий, скажімо так, ну, ну дуже великий негатив. Але є великий позитив. І знаєте, в чому полягає великий позитив? Що Трамп все-таки живе поки що не в авторитарній повністю країні, яку там вони там з технодрузями своїми хочуть створити, але все-таки в країні, які дуже серйозно зважають на громадську думку. І оця громадська думка, вона каже про сімдесят три відсотки підтримки американців а, України. І от поки що через це вони переступати не можуть. Тому догоджати щось дуже сильно вони не можуть. Вони можуть просто-напросто тупо звинувачити в чомусь Україну і сказати, що Україна не йде на це. І то, я би сказав, що це дуже небезпечно, тому що тут точно є ще в нас дуже серйозна підтримка з боку Європи. А те, що говорять росіяни про скорочення санкцій, зняття санкцій і все інше, вони це ж теж три роки говорять. І це теж одна із інформаційних кампаній, тому що треба підтримувати власного громадянина, сказати, ну все, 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 от ще чуть-чуть трошки, і от ми тут С В О виграли, і, і, і санкції знімуть. І вони будуть про це говорити завжди, що от санкції знімуть, санкції не будуть. Хоча от автоматичне припинення, наприклад, е, е, мораторію на санкції по відношенню до російських банків вчора, воно привело до серйозних наслідків. І якщо зараз його не продовжить за указом Трампа, да, це мораторій на використання розрахунків е, е, через російські банки, американських розрахунків через російські банки, це буде серйозним ударом, то про які зняття санкцій йдеться. Це хаос поки що, оце називається туман і хаос війни. Тому що, з одного боку, звісно, без сумніву, Трампу, ну, Трампу страшніше, набагато страшніше там посваритися з Росією, а кінцево посваритися з Росією, ніж підтримати Україну. Це однозначно. З іншого боку, в нього є тиски, які всередині є, в тому числі і громадської думки, і є, по великому рахунку, на сьогоднішній день ми вже бачимо, що є підтискування з боку Європейського Союзу. Тому що, ну, нічого страшного такого не відбудеться. Да, переформатується світ, він завжди буде переформатуватися.
Але ізоляція Сполучених Штатів, і ми бачимо, що зараз що ізоляціонізм, він дуже сильно вдарив по їх економічній капіталізації. Тут теж, там теж є люди, які про це все говорять. І той же самий Маск, той же самий Цукерберг, той же самий Безос, всі інші вони втрачають купу грошей через непродуману політику. Тому от сказати, що на що він піде, тут, скоріше за все, що йому підкажуть. Що ми порушили умови перемир'я, що ми не хочемо знову до війни, або якось це треба буде перевернути, показати нашу недоговороздатність. Хоча сьогодні це вже важко зробити, тому що ми просто відповіли однозначно так. Ви готові до перемир'я? Однозначно так. Якщо б Путін сказав би йому, ви готові до перемир'я? Однозначно так, на цьому все було б закінчено. Але там же своїм гібійським таким, е, знаєте, підґрунтям починають лаврувати. Ні, ми готові до перемир'я, але давайте подивимося так, так, так. А Трампу нужен проста відповідь, тому що його підпирає час. Він пообіцяв сто днів закінчити цю війну. Йому потрібна проста, зрозуміла відповідь, так чи ні. І от цей, ця швидкість, вона грає поки що за нас, швидкість Трампа. Ну от в даному випадку вона грає за нас.
Але після ста днів,
Тому що, в принципі, він не буде давати можливості Путіну дуже багато лаврувати в, в цих коридорах. Так, тоді так, пішли далі. Так, тоді закінчуйте там стріляти і пішли далі. І все, без всяких умов. І тут от ситуація така, що от вона поки що грає за нас, його швидкість і його хаос, скажімо.
але якщо за сто днів результатів не буде, чи Трамп просто не охолоне і не скаже, ну, не вийшло, знаєте, як в тому анекдоті. Ну, куме, не вийшло.
Я не думаю, що взагалі скаже зовсім не вийшло, тому що, в принципі, лаври якогось миротворця, вони його там муляють, йому дуже цього хочеться, і закінчиться. Це просто е, от такий наїзд, наскок, да, був бажаний про те, що е, е, у Трампа особисто не було розуміння підґрунтя цієї війни. Да? Вони до сих пір вважають, що це якась війна за територію. Ну, тупо за територію. От ми з вами почали з того, що е, е, там е, розвідка каже, що Путін не хоче зупинятися війну. Тому що він не воює за територію. Він абсолютно не воює за територію. Він воює за знищення, скажімо так, навіть не то, не за знищення. Він воює за історію. Він воює за, за історію ту, яка в нього в голові історія Росії. Без України історія Росії не існує. Він воює за минуле, він воює за історію, він воює за те, щоб видати, що Росія є колибі, колибіллю, там, я не знаю, якоїсь там е, е, славянської цивілізації, хоча цього насправді немає, не було і не буде. Але він воює, воює за минуле. Трампа немає розуміння про те, що це війна не за матеріальні активи.